Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на другий із шести матчів, які відбуваються сьогодні на майданчику СКА в рамках аматорської ліги друзів сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. На історія. Не забуватимемо про арбітрів зустрічі, вихід два один. Передача потрібно забивати. Повз ворота летить м'яч третього рефері Ігоря Козуріць, який все записує у своїх хронометричних метрової позначки. Загострюють ситуацію виходом віч-навіч, але не забиває у епізоді Андрій жовто-чорних, так, які без цифр на спині. Удар, гол один нуль! Володимир Брунець пропускає. Потужний удар Максима Коваля. Ось Коваль – це доволі поширене прізвище в Україні. Електроконик також вирішила змінити назву, називатися Незламними. Удар! Не вдалося Ковалю оформити дубль. Грозу, яка була сьогодні вночі. Халимон на ударній позиції стріляє з середньої дистанції, контролює ситуацію. Андрій Савчишин. Легкі ноги, яскрава швидкість, удар! Немає взяття воріт. Який момент марнує. Забирає ініціативу, виконує передачу, вихід два в нуль, потрібно забивати у епізоді, однак не таланить. Жовто. Максим один в один буде розхитувати суперника, віддає елегантну передачу Остащук! Як же ж він не забиває? В списку тих, хто це б робив так. Передача на вільного партнера Савчишину і знову бракує влучності. Савчишин, забивати потрібно один один! Браво, Андрій! Ну нарешті. Зрівняли шальки терезів за п'ять хвилин. Теперішній голова, якщо брати до ОВА, немає посади губернатора. Оці не все клеїться. Вихід два в нуль, можна забивати. Передача на пусті ворота, напрошується Савчишин! Бихкалов не забив. Секунд, які залишились провести. сорок всього-навсього, музика. На лаві запасних Роман Хомляк також взяв час, тут все ж таки немає. Хронометражу гол два один! Ось разом із цим взяттям воріт команди швидше за все підуть на відпочинок. Команда Львівської грози розіграти ще одну флангову атаку. Халимон! Підіграв собі плечем, там гри руками є близько. Віддає передачу. На вільного Ігоря Акара, той зараз ледь не привіз м'яч у власні ворота. Брунець! Помиляється Роман, контрнаступ. Халимон! Його простріл забивати потрібно ж було, Коломієць не влучає по м'ячу. Передача з носка на Ігоря Чмелика, той зупиняється, забивати важливо зараз було. Є підтримка сьогодні Ігоря Чмелика. Передача вперед, загубили знову ж таки Чмелика. Той скидає п'ятою Бихкалов, ну як так, Андрію? Роман Остащук йде вперед. Чудова гра у виконанні новачка команди Інкогніто. Немає взяття воріт. Чи все ж таки це гол? Так, не одразу зауважив Ігор Чмелик, оформлює дубль. Браво, Ігор!
Реалом та мінімально хлопці Хаві переграють. Удар по воротах і знову сейв Володимира Брунця. Інкогніто. Надто багато зараз захисники у блакитних футболках дозволяють суперникам. Брунець. Треба залишатися на власній половині поля, оскільки пропускати у таких ситуаціях. А суперники Олійник втрутився у це єдиноборство. Коваль Максим на ударній позиції. Пробиває проти Кім та Інкогніто. Атака лівим флангом. Прострільна передача напрошувалася з розрахунку на Савчишина. Чода. Ще одна спроба передачі. Ось, власне, тут на дальню стійку. Чому не побіг гравці команди у блакитних тонах? Помиляється у підсумку. Ну, якби вдалося домалювати фол, це би було дуже цікаво. Удар середньої дистанції, Брунець на висоті. Матиметься дати свисток. Браво! Вольова перемога команди Інкогніто з рахунком три один. Попереду черговий поєдинок, тож не пропустіть, залишайтесь разом із нами.